Розділ 27. Сісяє, я вірю в тебе. 2. Муючен поклав трубку. У той момент, коли він повернувся, він побачив Сісяє, яка намагалася приховати посмішку, дивлячись на документи. Він зробив паузу, а потім усміхнувся. Ви можете сміятися, якщо вам здається, що це смішно. Вам не потрібно стримуватися. Потім він пройшов повз Сісяї і сів у своє крісло. Сісяя легко засміялася і сказала: «Ні, це просто я не очікувала, що ви будете таким же, як я. Я так розумію, що вас також завжди турбують такі проблеми». Муючен підняв брови, його очі злегка прояснилися. Сісяя збентежено кивнула. Сунан і моя мама дуже хвилюються за мене. Я пам'ятаю, коли ми вперше зустрілися. Сісяя посміхнулася і підняла свою ошпарену руку. Так, я дуже вдячна за вашу допомогу знову і знову. Я не знаю, як вам відплатити. Допомога знову і знову? Муючен засміявся, коли його тон супроводжувався почуттям лагідності та рідкісного гумору. Є багато способів відплатити комусь. Хороший приклад – присвятити своє серце цій людині. Сісяя була приголомшена. Їй стало ніяково, і вона не знала, що сказати. Муючен швидко вийшов з незручної ситуації, подивившись на неї та вказавши на документи, які вона тримала. Це була пропозиція, яку ви надавали раніше. Я переглянув її та вніс деякі зміни. Візьміть їх як орієнтир, і я впевнений, що це допоможе вам у роботі. Сісяя відкриває документи та переглядає їх. Дійсно, деякі деталі були переглянуті, і він написав усе особисто. Його почерк здавався могутнім і харизматичним, як і він сам. Вона була здивована і вражена. Через деякий час вона подивилася на нього і спокійно сказала: «Я надам вам детальну пропозицію через місяць. Ви можете повідомити мені, якщо вам щось потрібно. Цей проект може стати головним наступного року. Тому ми повинні бути прискіпливішими на початковому етапі роботи. Я зрозуміла. Я думаю, що мені, можливо, знадобиться створити команду для проведення детального аналізу, щоб зробити цільовий план, сказала Сісяя після того, як трохи подумала. Я попрошу Руїса та Кейсі допомогти вам. Що стосується створення команди, то це на ваш розсуд. Компанія погодиться з вашими планами. Так, тут є кілька зображень, які можуть бути вам корисними. Потім Муючен швидко набрав купу слів на своєму ноутбуці, і він відкрив папку з кількома зображеннями дизайну всередини.
Сісяє піднялася і стала біля нього, зосередившись на екрані. Це дизайн для проекту у Франції. Наразі він проходить перевірку, але він схожий на проект, який ви робите. Тож ви можете взяти його як еталон. Проходить перевірку? Чи не було це тоді цілком секретним файлом компанії? Сісяє здивовано глянула на Му Юйченя. Раптом вона не знала, що сказати. Не дочекавшись відповіді, Му Юйчен підвів погляд від екрану та підняв голову і побачив Сісяє, яка дивилася на нього. Він усміхнувся, коли раптом про щось подумав. Запала тиша, перш ніж він сказав: «Сісяє, я вірю в тебе». Його слова глибоко вразили Сісяє. Як людина вона була така горда, що навіть не потрудилася пояснити себе. Це було так притаманно її попередньому «я», що не змушувала повірити в неї. Рука Сісяє, яка тримала документ, злегка стиснулася, і її нігті повільно побіліли. Очі її перемістилися з віддаленим світлом, коли вона глибоко вдихнула і через деякий час кивнула. Тільки-но вона збиралася щось сказати, як у двері швидко постукали. Вони обоє подивилися один на одного, а потім разом поглянули на двері, коли ввійшов Лісі. «Майстре, старша пані вже тут. Вона...» Му Юйчен нахмурився, почувши слова Лісі. «Я спочатку спущуся». Сісяя швидко спакувала документи. «Є копії дизайну. Якщо ви хочете подивитися на них, просто приходьте в будь-який час», – запевнив Му Юйчен. «Добре». Потім Сісяя швидко покинула офіс. Швидко пролетів час після напруженого робочого дня. Незабаром настав вечір. Сісяя хотіла повернутися додому раніше, щоб почати готуватися до майбутнього проекту, але біля корпорації «Світ слави» її чекав несподівана гостя. «Що ти тут робиш?» На вершині сходів Сісяє дивилася на сумну і лагідну Сісіньї. Вираз її обличчя спохмурнів, і навколо неї виникла холодна аура. Її крижана реакція змусила Сісіньї збліднути. «Сестро!» Сісіньї слабко позвала її. «Компанія в біді. Бабуся дуже розхвилювалася і раптом знепритомніла. Я дзвонила тобі, але не могла додзвонитися, тому прийшла безпосередньо сюди. Будь ласка, піди поглянь на бабусю. Батько все ще в місті Б і не може повернутися. Мати хвилюється, що дід може переживати, тому не сказала йому. Зараз вона чекає біля операційної. Я не знаю, що робити. І мені страшно, бабуся вже давно погано почувається. Я дуже хвилююся, сестро.
Очі Сісіньї були сповнені страху, коли вона просто дивилася на Сісяє. Компанія була в біді? Сісяє нахмурилася. Як сталося, що в Юеїн під керівництвом бабусі справи йшли погано? Вона побачила в новинах, що вони щойно уклали кілька великих проєктів і були дуже зайняті цим останнім часом. То чому раптом виникла проблема? Яка лікарня? Запитала Сісяє після невеликої паузи. Сісіньї швидко відповіла. Сісяє мала змішані почуття до своєї бабусі День Вень-Вень. До того, як Сісіньї прийшла в її сім'ю, її дідусь і бабуся любили її. Потім все змінилося після приходу Сісіньї. Вона стала незнайомкою на розі, спостерігаючи, як вони сміються разом, як справжня родина. Сяє, твоїй сестрі подобається твоя кімната. Поміняйся з нею. Сяє, Сіньї йде зі мною на обід. Нехай вона одягне сукню, яку я тобі раніше купила. Ти все одно ніколи її не носила. Сяє, як ти могла впустити Сісіньї у воду, знаючи, що в неї слабке тіло? Чого я тебе навчала? Оскільки Хані Фен і Сіньї подобаються один одному, чому ти така уперта? Хіба ти не була б щасливішою, дозволивши їм бути разом? Ти донька мера. Хіба ти не можеш мати усіх чоловіків у місті Зе? Ти робиш усіх неспокійними. Твій дідусь теж через тебе захворів. Як ти можеш бути такою егоїсткою? Чому ти маєш сперечатися з Сіньї? Ти така дитяча, я така розчарована тобою. Раптом слова День Вень-Вень чітко відлунювали в її вухах, і вона відчула біль у грудях. Інколи, коли людина тікала від чогось, доля переслідувала її з тим самим. Коли вони прибули до лікарні Т, День Вень-Вень щойно прооперували і перевели до реанімаційного відділення. Лікар сказав, що це був раптовий інсульт і що вона померла б, якби вчасно не прибула до лікарні. Сісяє стояла біля її ліжка і дивилася на День Вень-Вень, яка все ще була без свідомості. Юелінсі виглядала стурбованою. Коли вона дивилася на Сісяє, її очі здавалися дивними, і вона часто крадькома кидала погляди на Сісяє. Що не так? Холодно запитала Сісяє.